Лисенко – автор духовного гімну України, але свого часу Олександр Кониський поїхав на Галичину. Він товариськи спілкувався з семінаристами греко-католицької семінарії. І от в цій розмові він зрозумів, що вони готують до друку збірник українських пісень і хотіли б звернутися до Лисенка, потребують його творів для публікації. Отже, семінаристи прагли звернутися до Лисенка і хотіли, щоб він написав музику до віршів Івана Франка Олександра Кониського. Трошки згодом Олександр Кониський пише до Львівської семінарії про те, що він написав молитву для дітей. А Лисенко завів її в ноти, і музика вийшла надзвичайно гарна, всім у нас вона подобається, згадує Кониський. Отже, ці ноти було передано Володимиру Шухевичу. І він, як спеціаліст, оглянув ці ноти, зрозумів, що вони надзвичайно складні для виконання дітьми. Володимир Шухевич про це делікатно натякає в листі. Тоді автори дійсно внесли зміни, але вирішили, що не будуть орієнтуватися на дитяче виконання, переробили її на жіночі голоси, і вперше молитва за Україну прозвучала в Тернополі в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, а виконував місцевий жіночий ансамбль, в якому солістами були Олена Йосипа і Соломія Крушельницькі.